Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль тридцять один, футболка чоловіча. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть хороші ходові розміри. Футболочка йде з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча, хороші ходові розміри йдуть. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків футболок чоловічих під кодом позиції нуль тридцять один. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограм, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Ціна за один кілограм футболок чоловічих під кодом нуль тридцять один становить три цілих дев'ять десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограм, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара.
Шановні клієнти, не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків футболок чоловічих під кодом позиції нуль тридцять один. Як бачите по відеоогляду, футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні, середні та великі розміри. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, вашій увазі представлена футболка чоловіча під кодом нуль тридцять один. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.